Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Піротехнічний рейд. Рятувальники перевірили підприємців на добросовісність. Деталі за мить. Для комфорту військових на передовій. Про автолазню на колесах дивіться у випуску. За новорічним настроєм до пункту незламності. Святкову атмосферу відчули і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Ворог продовжує атакувати безпілотниками міста в різних областях країни. Зокрема, сьогодні вночі рашисти випустили 16 шахедів, які летіли з південно-східного та північного напрямків. Завдяки силам ППО їх всі вдалося знищити. 7 з цих дронів прямували в бік Києва, 2 із них збили на підльоті до столиці, 5 над містом, постраждалих немає.
Безпілотник «Шахед» влучив у чотириповерхову адмінбудівлю в Голосіївському районі. Через це сталася пожежа. Її ліквідували. Пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок. Вибиті вікна з першого по п'ятий поверхи.
Крім того, вночі від ворожих обстрілів знову потерпали Нікопольська та Марганецька громада Дніпропетровської області. Туди прилетіли майже 30 російських снарядів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також прильоти зафіксували і в об'єкти інфраструктури Харкова. Внаслідок ворожої атаки загинуло двоє цивільних чоловіків 55 та 54 років та ще поранено 52-річного чоловіка. Його стан медики оцінюють як важкий.
Також протягом доби ворог обстрілював з артилерії населені пункти, що розташовані поруч з лінією зіткнення та кордоном з РФ у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. На жаль, в Куп'янську через ворожий обстріл загинув 60-річний чоловік.
Ще 81 раз рашисти обстріляли територію Херсонщини. Через атаку одна людина отримала поранення. Ворог гатив по мирних населених пунктах області з артилерії, РСЗВ та мінометів.
Херсон ворог атакував 27 разів. Ворожі снаряди влучили у магазин, об'єкти критичної інфраструктури, промислові підприємства, приватні та багатоквартирні будинки.
Загалом противник завдав 85 ракетних, 35 авіаційних ударів та здійснив 63 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Однак наші захисники продовжують нищити ворога, відправили вже на той світ 690 рашистів та відбили атаки окупантів в районах 11 населених пунктів.
Авіація Сил оборони протягом попередньої доби завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та удар по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 5 пунктів управління, 5 районів зосередження живої сили та склад боєприпасів окупантів.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Вночі загарбники запустили дрони «Камікадзе» на територію області. Але завдяки злагодженій роботі сил протиповітряної оборони вони всі були збиті, повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Загалом протягом минулої доби окупанти 81 раз обстріляли територію області. Зокрема, руйнувань зазнали Степове, Ольгівська, Дорожнянка, Мала Токмачка, Малі Щербаки та Мирне. В свою чергу наші військові продовжують давати гідну відсіч.
28 грудня в результаті вогневого ураження підрозділами Сил оборони ворожих позицій в районі Бердянська Запорізької області ліквідовано понад 50 окупантів. Крім того, в місті Токмак на території так званого військового шпиталю лікують близько 120 поранених окупантів.
Покарання за співпрацю з ворогом. До суду скеровано обвинувальні акти стосовно вчителя з Великої Знам'янки та зауча Якимівської гімназії. Про це повідомили у Запорізькій обласній прокуратурі. За даними слідства, на початку літа освітяни добровільно перейшли на бік окупантів. Зокрема, вчитель з Великої Знам'янки після окупації Василівського району почав співпрацювати з росіянами та обійняв посаду директора школи. У зауча з Якимівки схожа історія. Після згоди на співпрацю з ворогом жінка стала керівницею однієї з місцевих шкіл. Очоливши навчальні заклади, підозрювані активно впроваджували освітні стандарти країни-агресора. Зокрема, змінили програму викладання з української на російську, замінили підручники, а також систему оцінювання з 12-бальної на 5-бальну. У разі доведення факту колабораційної діяльності фігурантам загрожує позбавлення волі терміном до 3 років із забороною займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років. Перевірка на наявність піротехніки. В період з 27 по 29 грудня рятувальники спільно з поліцією провели профілактичні рейди на місцях роздрібної торгівлі. Перевіряли, чи є у продажу піротехнічні вироби. До таких, зокрема, належать хлопавки, феєрверки, бенгальські вогні, петарди та салюти. Рятувальники ж нагадали людям про небезпеку, яку вони становлять, та розповіли про правила пожежної безпеки під час зимових свят. За результатами рейдів з боку представників бізнесу порушень не зафіксовано. Нагадаємо, у зв'язку зі збройною агресією Росії продаж та використання піротехнічних виробів заборонено на всій території України. Порушників притягуватимуть до відповідальності, до того ж гучні звуки можуть призвести до нагнітання панічних настроїв, кажуть рятівники.
Зараз дуже багато людей, особливо похилого віку, які лякаються будь-яких вибухів, тому існує заборона і в новорічну ніч піротехнікою користуватися заборонено. Для того, аби убезпечити і себе, і близьких від серцевих нападів, від небажаних емоцій, не використовуйте піротехніку під час новорічної ночі.
Запорізькі благодійники влаштували аукціон дитячих малюнків, аби зібрати кошти на ремонт автолазні. Картини школярів виявили бажання купити працівники Запорізької митниці, депутати міськради та колектив однієї з гімназій міста. Завдяки творчості дітей вдалося придбати необхідну побутову техніку та приладдя, яке допоможе облаштувати гігієнічний пункт на передовій. Місяць по тому благодійники повністю завершили лазню на колесах, нині ж її презентували. З подробицями Тетяна Пода.
Школярка Юлія малює вже 3 роки, однак благодійні картини створює вперше. До аукціону від волонтерів долучилась тому, що хотіла допомогти нашим захисникам. Її патріотичного котика купили за 20 тисяч гривень. Дівчина зізнається, була шокована.
Я малювала його дуже довго, ну як дуже довго, цілу ніч. Я навіть не лягала спати, тому що я розуміла, що я не встигну, я боялася, що я просто не встигну. Це була надзвичайно крута можливість зробити щось від себе. Це була можливість дітям, щоб вони щось зробили, свій внесок, щоб вони відчували, що вони також до цього приклали своїх зусиль.
Творчий аукціон оголосили благодійники фонду «Крила захисників України» задля збору коштів на автолазню для військових. До нього одразу долучились учні 6-ї гімназії Запоріжжя. Попри те, що малюнки були різними, їх об'єднувала спільна тематика – патріотична.
Долучилося, ну, мабуть, десь дітей 30 долучилося. Взагалі брали участь майже всі учні гімназії, починаючи від початкових класів і закінчуючи випускниками. Але вибиралися, ну, ті картини, які дійсно от були шедевральними, можна так сказати. Зібрали ми десь приблизно 72 чи 73 тисячі гривень.
На ці кошти благодійники придбали 3 пральні машини та сушарку. Над лазнею на колесах працювали кілька місяців. Волонтери вже створювали подібний проєкт влітку, однак нині значно його удосконалили.
Чим вона відрізняється від першої автолазні? По-перше, ми змінили базу автівки. Це автобус ми змінили на вантажний автомобіль вантажністю 10 тонн. По-друге, це вона може обслуговувати більше людей. Ми її називаємо батальйонного вже типу.
Після першої автолазні, де була можливість одночасно там 3-4 людини, зараз ви бачите, що є 7 душів, і вони збільшують спроможність за один раз людям прийняти душ, покупатися.
Запас води у вантажівці теж збільшили до 3,5 тонн. Тож потужностей автолазні вистачить, аби за одним заходом 150 бійців прийняли душ, попрали та висушили речі. Та ця 10-тонна металева красуня може працювати не тільки для військових, а ще й для цивільних потреб.
Такі автівки можуть підпитуватись лікарні, подавати воду, гарячу воду, теплу воду, якісь пральні. Вона може працювати у військових госпіталях, шпиталях, де треба, де немає енергоресурсів, таких як світло, вода, гаряча вода – це основні.
Розгортається такий комплекс з нуля за 10 хвилин. Після цього як військові на фронті, так і цивільні в тилу зможуть використовувати його для своїх потреб. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
За новорічним настроєм до пунктів незламності. Саме там завжди є інтернет, світло, тепло та вода. Наразі у Запоріжжі лише від ДСНС працюють 6 таких осередків, і в кожному з них намагаються створити не тільки затишну, але й святкову атмосферу. В пункті незламності, що розташований на вулиці Чумаченка, побував Артур Туркін.
В цьому наметі рятувальники встановили найбільшу новорічну ялинку. Щоб опинитися тут, вона подолала 2000 кілометрів. З самої Данії новорічне дерево привезли благодійники. Встановили на ялинці й скарбничку з побажаннями.
Аби створити новорічний різдвяний настрій, ми облаштували пункти незламності новорічними ялинками. Там були скарбнички для побажань рятувальникам на Новий рік. Дуже багато діточок писали свої побажання.
Проте за новорічний настрій відповідає не лише прикрашена ялинка, а й умови, які тут створені. Термометр в наметі показує близько 20 градусів. Коли світло є, пункт незламності живиться від міської електромережі. У години відключення електрики тут вмикають бензиновий генератор. В цьому разі від нього працюватимуть усі електроприлади, в тому числі й обігрів.
На нашому пункті незламності є теплова пушка дизельна, яка також за допомогою або від системи 220 міської мережі, або від нашого бензинового генератора запускається і отаплюється саме приміщення тут.
В цьому пункті незламності вже побували 640 містян. Тут можна зарядити гаджети, скористатися інтернетом через Starlink або скуштувати гарячі напої. Є дитячий куточок, стільця, ліжка, ковдри і додаткові обігрівачі.
Ці пункти не є цілодобового перебування, ці пункти розраховані на те, що людина прийшла, отримала послугу і йде додому далі. В нічний час доби, тобто у комендантську годину, перебування на цьому пункті не допускається. Крім того, під час повітряних тривог пункти не функціонують, тому що вони не є об'єктами укриття.
У новорічні та різдвяні свята пункти незламності продовжать працювати. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
60 років Шевченківському. Саме 30 грудня 1962 року в Запоріжжі з'явився ще один район. Його утворили шляхом відокремлення частини Олександрівського і назвали на честь видатного українського поета Тараса Шевченка. Загальна площа Шевченківського – 98 квадратних кілометрів. Це приблизно третина площі міста. Район налічує понад 500 вулиць та провулків і є осередком промисловості міста. Адже саме тут розташовані одні з найвідоміших підприємств. Центр авіаційного двигунобудування «Мотор Січ», науково-виробничий комплекс «Іскра» та інші. Також особливістю району є єдиний в Україні дитячий ботанічний сад, в якому до повномасштабного вторгнення функціонували тематичні гуртки та проводилися екскурсії для всіх охочих. Читацькі підсумки року. Попри війну, понад 50 тисяч осіб цьогорік відвідали Запорізьку обласну бібліотеку. Переважно це люди середнього віку, читали як класику, так і сучасну літературу. Бібліотекарі кажуть, нині значно зросла цікавість до творів українських авторів та книг з історії нашої держави.
Великий попит на сучасну українську літературу, на наших сучасників. Деколи питають і класику, дуже цікавляться, і, звісно, історію України. Читають наразі історію України. Чому відбулася ця вся ситуація, людям це цікаво.
З початку повномасштабного вторгнення Запорізька обласна бібліотека не припиняла працювати. У березні функціонувала як укриття для містян, потім поступово повернулись до звичного режиму роботи та поновили проведення різноманітних заходів.
Приходять дуже багато молоді на заходи, які проходять у нас в бібліотеці. У нас дуже багато за час війни пройшло тренінгів з психологічної підтримки, тренінгів для волонтерів. І молодь дуже, дуже любить ці тренінги, вони з цікавістю беруть участь в цих тренінгах.
Бібліотекарі постійно долучаються і до волонтерської діяльності, зокрема, збирають книги для переселенців та військових. Ще одна із масштабних ініціатив, яка розпочалася влітку, безстрокова всеукраїнська акція «Книги для нескорених». Збирають українську літературу, яку після перемоги планують передати в бібліотеки території нашої області, які нині тимчасово окуповані. Частина книгозбірень там зруйнована або ж ворог знищив практично всі книжки українською, розповідають бібліотекарі.
Наразі десь 1500 примірників зібрано вже. Запорізька спілка письменників нам передала багато книг, навіть зі Львова поприходили нам книги, тому я вас прошу, долучайтесь до нашої акції. Давайте будемо читати українську книгу.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.
В місті Бангкок, Таїланд, відбувся Кубок світу з таїландського боксу муай-тай. У змаганнях взяли участь 380 спортсменів із 45 країн. Збірна України була представлена на турнірі 9 спортсменами, всі з яких повертаються додому з медалями. 3 золота, 2 срібла і 4 бронзи дозволили українським бійцям вибороти друге загальнокомандне місце Кубка світу. Дві нагороди найвищого гатунку принесли команді представники Запорізької області. Єгор Скуріхін став переможцем у вазі 75, а Олександр Єфіменко в категорії 71 кілограм. Традиційно наприкінці грудня Федерація дзюдо України підбиває підсумки та публікує рейтинг спортсменів, тренерів, а також регіонів за результатами змагань календарного року. За підсумками всіх змагань найкращим спортсменом 2022 року став Богдан Ядов. Цьогоріч в активі 26-річного спортсмена золото чемпіонату Європи в Софії, бронзові нагороди на Гранд Слем в Тель-Авіві, а також Гранд Прікс в Португалії. Окрім цього, Богдан став сьомим на чемпіонаті світу в Ташкенті. У підсумку Ядов набрав 5050 балів і впевнено очолив рейтинг спортсменів-чоловіків. Найкращою спортсменкою 2022 року було визнано Єлизавету Литвиненко. 18-річна дніпрянка цьогоріч створила справжній фурор на чемпіонаті світу в Ташкенті, дійшовши до бронзового фіналу і здолавши там олімпійську чемпіонку з Японії Шорі Хамаду. Крім цього, в активі Єлизавети золото чемпіонату Європи серед юніорів, нагороди з юніорських та дорослих Кубків Європи. З загальним результатом 7165 балів Єлизавета впевнено очолила жіночий рейтинг. На чемпіонаті світу 2022 зі швидких шахів, що проходив у казахстанському місті Алмати, визначилися переможці й призери відкритого й жіночого турнірів. Уперше за 3 роки титул чемпіона світу в рапіді повернув норвежець Магнус Карлсен, чинний чемпіон світу з класичних шахів. На минулому чемпіонаті лідер світового рейтингу став третім, а в минулому тричі перемагав на турнірах у 14-му, 15-му та 19-му роках. Єдиним представником України у відкритій категорії був Олександр Моїсеєнко, який врешті посів 45-те місце з 7,5 очками. В його активі по 5 перемог та нічиїх та 3 поразки. Львівський волейбольний клуб «Барком Кажани» закінчив виступи у 2020 році в чемпіонаті Польщі, у якому грає з сезону 2022-23. В останньому матчі українська команда поступилася проєкту Варшаві.
Барком Кажани виступають в одному з найелітніших чемпіонатів з волейболу. Однак перед останнім матчем 2022 року мали у доробку лише 3 перемоги у 17 поєдинках, остання з яких була здобута на початку грудня проти Бельсько-Бяла. Останнім суперником Барком Кажанів став проєкт «Варшава», за який виступає гравець збірної України Юрій Семенюк. А матч закінчився у 3 сетах. Польська команда не віддала жодного львів'янам. Найрезультативнішим гравцем у складі Барком Кажанів став Василь Тупчій – 13 очок. Щодо Семенюка, то у проєкт «Варшаві» він виявився третім найрезультативнішим з 7 очками.